Пам'ятаєте ті часи, коли приставка Smart була виключно для смартфонів? А тепер ми живемо в світі, де смарт-холодильник, смарт-зубна щітка, смарт-телевізор, смарт-приставка і все намагається зробити смарт. І ще зараз всюди ще і ей ай сують цей. Тож ми редакцію сіли і зробили список техніки, яка чомусь смарт, хоча насправді це сильно і не потрібно. Тож з вами Володька, сервіс смартшопінгу Hotline ua, і давайте дивитися, що це за девайси. І почнемо ми з розумного холодильника. На хіба йому взагалі той Wi-Fi, камери всередині та величезний екран? Ну звісно, щоб Samsung там крутила ж свою ж рекламу. Ну окей, а якщо без жартів, то, наприклад, щоб дивитися, що там є, не відкриваючи дверцята. Але ж, звісно, ніхто вам не забороняє відкрити просто дверцята і подивитися, що там всередині. Але ж інше питання, що цінник на цей смарт-пристрій одразу в два або в три рази більший. Наприклад, ті самі холодильники Samsung з дисплеєм, на якому вони почали крутити рекламу, коштують за сто тисяч гривень. До речі, в каталозі Hotline ua є окремий розділ «Смарт-побутова техніка», де ви можете підібрати собі ці урозумлені пристрої. Розумна духовка. Так, ви, звісно, можете увімкнути її зі смартфону, щоб вона розігрілась, але ви все одно маєте бути вдома, щоб поставити туди їжу. Хіба не простіше просто розігріти її, коли ви вже на кухні? Розумна сільничка. Вона підключається до застосунку, щоб ви могли точно контролювати кількість солі, яку насипаєте. А для чого це все? Та просто для тих, хто не може контролювати кількість солі на око. Не дивно, що цей проєкт свого часу так і не зібрав грошей на краундфандингу. А як вам розумна виделка, яка вібрує, коли ви їсте дуже швидко? Вона також підключається до додатку, який показує, скільки часу ви витрачаєте на їжу. Навіщо? Та напевно, щоб ваша їжа просто не встигла охолонути. Розумне відро для сміття. І все, що воно робить, це відкривається, коли ви підносите до нього руку. Але чи дійсно так складно натиснути ногою на педаль, щоб просто не витрачати зайві гроші на батарейки? В каталозі Hotline ua можна знайти кілька моделей від Xiaomi вартістю від тисячі гривень за доволі невеличке відерко для сміття. Розумний собачий ошийник – це, в принципі, як для людей і смарт-годинник, який відслідковує активність, сон і скільки ви там гуляєте. Тепер ви можете аналізувати життя свого собаки за допомогою графіків і таблиць. І це більше схоже на іграшку, про яку ви просто забудете за пару тижнів. А от єдина реальна користь – це джі пі ес-модуль, який допоможе відстежити вашого чотирилапого товариша, якщо він раптом загубився. Втім же ж є і звичайні джі пі ес-нашийники без зайвої функціональності. Розумний килимок для йоги. Він має свій застосунок з підпискою, його потрібно заряджати, але здається, що все ж таки живий інструктор трохи буде кориснішим. І до того ж всього він коштує як річний абонемент до спортзалу. Розумна термочашка для води. Вона нагадує вам, що вже час попити, і відстежує рівень рідини, яка в ній залишилась. Ну, мабуть, хтось вирішив, що ваш внутрішній аналоговий датчик спраги не працює, і тому вам треба така чашка. Розумні шкарпетки.
Вони мають вбудовані датчики, що відстежують вашу техніку бігу. І тут питання навіщо, якщо є стільки ж інших, простіших і надійніших трекерів. Навушники з пульсометром – це приклад того, коли розумні фішки стають оверенженірингом у вже існуючих гаджетах. Свіжий приклад – це AirPods Pro три. І тут пульс, звісно, вимірюється не з такою точністю, як у нагрудних датчиках. Хоч варто відзначити, що рівень точності показників доволі непоганий, ну, судячи з перших оглядів. Але для серйозних тренувань спортсмен все одно бере собі спеціалізований девайс, а для звичайного користувача ця функція навряд чи й потрібна, особливо якщо в них вже є смарт-годинник чи фітнес-браслет. Розумна зубна щітка. Вона підключається до додатку, щоб відстежувати, як ви чистите зуби. Ну, серйозно? Невже ви не можете просто чистити їх дві хвилини, як радить стоматолог? Цілком достатньо і просто мати таймер в електричній зубній щітці, і це дійсно зручно. А от додатком ви пограєтесь пару разів і, звісно, забудете. Розумна кавоварка, яка може приготувати каву, коли ви прокинетесь. Але якщо ви забули засипати каву та воду, то вся її розумність аж ніяк не допоможе. Тому б я б радив вибирати кавоварку за наявністю більш важливих функцій та дизайну, але не за наявністю там Wi-Fi в першу чергу. Як бачите, виробники готові засунути Wi-Fi чи ей ай просто куди завгодно, а маркетологи просто це потім продають чотири-п'ять разів дорожче, ну просто щоб було. Тому треба думати і вибирати, чи дійсно потрібні в тому гаджети вам смарт-фішки, чи ей ай-фішки, чи просто старий аналог вам в допомогу. А з вами був Володька, сервіс смартшопінгу Hotline точка ua, і до зустрічі в нових випусках.